До вашої уваги Заболотці News. У студії Сергій Нікішин.
Вітання жителям Заболотцівської територіальної громади. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я запрошую до перегляду випуску новин. Традиційно закликаю підписуватися на YouTube канал «Броди online». Сьогодні у випуску дивіться про таке. Дитяча вистава у Центрі культури, дозвілля та спорту. Пінне шоу у Мандичах. Репортаж із урочища. Дискотека у Лучківцях. Про ці та інші новини далі у випуску. У приміщенні Заболотцівського Це Ка Де Ес відбулася цікава дитяча вистава. Докладніше у сюжеті.
Сьогодні, як ніколи, важливо заради наших діток організовувати різноманітні вистави, які дають можливість відволіктися від тривожних думок, отримати неймовірні враження від чудової гри кожного актора, відпочити.
Наша вистава сьогоднішня називалася «Пан Коцький». До нас завітали, як зазвичай, наші гості. Це є були дітки із садочка. Вони дуже полюбляють приходити до нас на вистави, але наші актори, вони постійно із всім справляються, адже трошечки тепер нам стало, скажімо так, складніше, тому що наші герої мають по декілька персонажів. Тому хочу і закликати, хто має бажання брати участь у ляльковій виставі, тому запрошуємо.
У затишній та просторій книгозбірні села Заболотці для найменших діток громади відбувся показ вистави «Пан Коцький». Цікаву виставу підготували та провели працівники сільської бібліотеки.
Що з тобою, зайчик мій? Чом кричиш, мов сам не свій? Чи, чи морквину з'їв несвіжу, чи отруту ким свіжу, чи тобі наснилось щось? Розкажи, що було.
До книгозбірні постійно заходять діти різного віку, аби переглядати різноманітні пізнавальні вистави. Протягом заходу малеча мала можливість отримати позитивні емоції, поспілкуватися, послухати чудові українські пісні.
Мені сподобалося, що лялькова вистава про пана Коцького, що там пан Коцький.
Хто тобі найбільше сподобався? Що тобі сподобалося?
Про пана Коцького.
Всі актори дуже старанно зіграли свої ролі. Костюми до усіх дійових персонажів працівники створювали власними руками.
Мяу-мяу-мяу, м'ясо є і сало, молочком із жбаника зап'ю цього кабанчика. Потім вусики оближу, свою пісню заведу. Мяу-мяу-мяу, аби щодня вечеря мати таку смачну.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».
В урочищі Мандичі Заболотцівської територіальної громади відбувся досить цікавий захід на підтримку Збройних сил України. Докладніше у сюжеті.
Сюди часто приїжджають мешканці громади, гості із сусідніх сіл, аби взяти участь у чудових заходах. Цього разу молодіжну вечірку організували із благодійною метою, аби усі виручені кошти відправити на першочергові потреби для наших відважних захисників. Серед присутніх велика кількість молодих людей, дітей з батьками, які у такий спосіб відволікаються від війни та одночасно долучаються до доброї справи задля Збройних сил України.
О, о, є, ще. Трошки, ну, не чую, не чую. Ну, щось трошки чую, але можна ще краще.
Цікавою подією для гостей свята, особливо для найменших відвідувачів, стала пінна вечірка, де всі бажаючі досхочу веселилися від цього неймовірного дійства, робили вражаючі фото та отримали хороші емоції на довгий час. Щиро вдячні активним відвідувачам події, завдяки яким вдалося зібрати кошти на омріяні дрони та інші технічні засоби. Наша знімальна група не лише вдало попрацювала, але й також мала можливість отримати позитивні емоції від пінної вечірки, драйвових танців та музики.
Ручки, ручки, добре, гарно, гарно. Попригали, попригали. І зараз на приспіві, прошу, розриваю. І, о. Вот, боже, просто я дивлюсь на вас, та знаєте що, я йду до вас.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
У Лучківецькій філії Заболотцівського Це Ка Де Ес відбулася досить цікава подія. Увага на екран.
Вихідного недільного дня опісля дитячої дискотеки організатори події провели для юнацтва за донат на Збройні Сили України благодійний вечір відпочинку, який розпочався о двадцятій годині та завершився о двадцять третій.
Незалежно, що йде в нас війна, але діти ростуть, і дітям треба якось забувати про те, що в нас війна. І робимо сьогодні, майже кожної неділі робимо якісь розваги. Сьогодні в нас просто дитяча дискотека. А так розважаємося, забавляємо дітей, проводимо якісь заходи.
Молодь мала можливість весело провести час, відволіктися від реалій війни. Приємно, що молоді люди громади постійно долучаються до подібних зустрічей.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».
На цьому ми завершуємо Заболотці News. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі передаю слово Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра.
Вітання усім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. З п'ятого серпня до двадцятого вересня у Львівській області діє заборона на вилов раків. Усе, аби зберегти та відновити популяцію раків у регіоні. Таке рішення прийняли згідно з наказом Управління Державного агентства з розвитку меліорації, рибного господарства та продовольчих програм у Львівській області. Причини заборони. Линька раків – це природний процес, під час якого раки скидають старий панцир і формують новий. У цей період вони стають менш захищеними і більш схильними до захворювань та хижаків. Заборона на вилов раків під час линьки сприяє їх виживанню та збільшенню популяції. Порушення заборони на вилов раків тягне за собою штраф у розмірі від триста сорок до шістсот вісімдесят гривень та відшкодування збитків у розмірі три тисячі триста тридцять дві гривні за кожного виловленого рака. Державна екологічна інспекція та рибінспекція проводитимуть регулярні рейди та перевірки на водних об'єктах, щоб забезпечити дотримування правил. Інформування населення про стан криміногенної обстановки та звіт перед громадянами про виконану роботу є обов'язковою умовою створення безпечного простору на території населеного пункту і попередження правопорушень. Тому четвертого липня на позачерговій сесії Заболотцівської сільської ради поліцейський офіцер громади Золочівського ер ве пе ГУ ен пе у Львівській області майор поліції Михайло Станіславович Тимкевич провів звітування та довів результати своєї роботи на перший квартал дві тисячі двадцять четвертого року. Протягом звітного періоду офіцер громади неодноразово залучався для проведення спільних рейдів із Державною службою України з надзвичайних ситуацій з метою проведення профілактичної роботи серед населення щодо дотримання правил протипожежної безпеки, З працівниками Заболотцівської громади щодо перевірки житлово-комунальних умов в неблагополучних та малозабезпечених сім'ях. Також значну частину робочого часу приділяється профілактичній роботі із раніше судимими з метою недопущення вчинення нових злочинів чи правопорушень. Здійснювався контроль відносно раніше судимих осіб, яким судом встановлений адміністративний нагляд. За наявності вчинення правопорушень вказана категорія осіб притягалась до відповідальності згідно чинного законодавства. На зустрічі офіцер довів стан криміногенної обстановки на території громади та вжиті ним заходи. На завершення свого виступу Михайло Тимкевич нагадав присутнім та попросив у поширенні інформації серед населення елементарних правил, які можуть допомогти не стати жертвою шахраїв, крадіїв чи будь-яких інших кримінальних правопорушень. Депутати подякували офіцеру громади за сумлінну працю. Побачив підозрілий предмет, відійди, не чіпай, телефонуй сто один.
Синку, а ну ходи сюди. Іди сюди. А ну глянь. Це не від газу до косарки.
Та ні, діду, це від касетки.
Будем сто один дзвонить.
Побачив підозрілий предмет? Не чіпай. Відійди. Дзвони сто один. Помічай зміни.
У рамках реалізації проєкту «Кращі практики управління біовідходами в малих громадах України» була обговорена поточна ситуація з відходами з головою Заболотцівської громади Дискант Марією Володимирівною. На спільному обговоренні у Заболотцівській сільській раді також намітили основні пункти, можливості і виклики плану поводження з біовідходами. Під час обговорення кілька креативних ідей щодо проведення заходів, спрямованих на більше залучення населення громади у проблеми поводження з біовідходами, озвучив Василь Джас, керівник Заболотцівського центру культури, дозвілля та спорту. Також спеціалісти відвідали Дуб'євський заклад загальної середньої освіти перших-других ступенів з дошкільним підрозділом, у якому вже впроваджені компостування і сортування відходів, та поспілкувалися з його директоркою Прихідько Надією Володимирівною. Розробка над індивідуальним планом поводження з біовідходами для Заболотцівської громади з урахуванням усіх особливостей громади наразі триває. На Золочівщині проведуть пероральну імунізацію диких м'ясоїдних тварин проти сказу. У вересні дві тисячі двадцять четвертого року на території Золочівського району планується проведення пероральної імунізації диких м'ясоїдних тварин проти сказу. Враховуючи воєнний стан в Україні, осіння кампанія з пероральної імунізації диких м'ясоїдних тварин проти сказу на території Львівської області буде проводитися методом наземного розподілу принад робочими бригадами, створеними при кожній територіальній громаді. При цьому будуть застосовувати спеціальні приманки із антирабічною вакциною для диких м'ясоїдних тварин, які безпечні для людей та інших домашніх тварин.
Приманка має вигляд невеликих брикетів розміром із сірникову коробку із запахом м'ясо-кісткового борошна. Громадян просять із порозумінням віднестись до заходів з вакцинації диких м'ясоїдних тварин, при виявленні принад не руйнувати їх, не брати в руки, щоб залишити привабливими для тварин. На цьому в мене все. Побачимось уже завтра. До нових зустрічей.